Ну що, привіт вам, мої найкращіші люди. Обіцяла вам вийти з мобільним стрімом в спілкування. Виконую обіцянку, правда, обіцяла, що зроблю це в середу, а сьогодні четвер, але я не думаю, що щось сильно особливо помінялося з того самого часу. Тому що, по факту, мені здається, нічого не поміняється в світі до 20 січня. Не те, щоб ми на 20 січня прямо якусь таку, знаєте, ставили позначку або хрестиком на карті малювали. Ні, ну це точно не та дата, яка змінить світ і поділить його на до і після. Але це точно дата, яка має внести трохи більше ясності. Ну, по-перше, тому що 20 січня Дональд Трамп обіцяв, що підпише цілих 100 указів. Що буде в тих самих 100 указах, ще й досі нікому не відомо, і чи скасує він просто одним своїм указом всі попередні укази Джо Байдена і тим самим відродить благополуччя Росії у тому світі. Чи все ж таки він скасує тільки ті, які, на його думку, йому не подобаються. Зараз, до речі, знову-таки в намаганні подолати міграційну кризу або ж позбутися мігрантів у Сполучених Штатах, Дональд Трамп зробив ще одну міграційну кризу. Тому що до 20 січня не тільки ми з вами готуємося, не тільки ми з вами чекаємо цієї дати, а цю дату почули і в Мексиці. І тепер просто сотні, тисячі мексиканців йдуть на кордони з Сполученими Штатами і намагаються до 20 січня потрапити до Сполучених Штатів. Тому що вони кажуть, що там їм знаходитися ще небезпечніше, ніж у США. І вони вірять, що якщо до 20 січня вони туди потраплять, до Штатів, то їх вже Дональд Трамп не виселить. Що у них так є гарантія того, що вони там залишаться. І тепер виходить нова міграційна криза, виникла на кордонах США і Мексики просто буквально за лічені дні, тому що Дональд Трамп сказав, що він цю постійну міграцію зупинить. От і маєте. <clears throat> Тому, що Дональд Трамп робитиме далі з рештою указів Джо Байдена або своєю політикою, тут вже, мені здається, зараз і тим, хто збирається доєднатися до адміністрації Трампа, також невідомо. Що ще цікаво, Дональд Трамп сказав про те, що готується зустріч з Путіним чи телефонна розмова з Путіним. Ну, вона готується із президентом Зеленським. Там була озвучена дата 25 січня, але знову ж таки в Офісі президента говорять, що вони сказали цю дату, не прив'язуючись до дати. Вони мали на увазі, що найближчим часом після інавгурації президент Зеленський має зустрітися з президентом Трампом. Але це не означає, що це відбудеться 23-го, 24-го чи 25-го. Просто це має статися якнайшвидше після інавгурації. Ну і це правильно, тому що, знову-таки, Знаєте, цей принцип, він дитячий, але він завжди дієвий. Хто перший розказав, тот і правий. І от нам треба розказати першими. Хоча ми вже зустрічалися, президент Зеленський зустрічався з Дональдом Трампом ще як з кандидатом в президенти і мав можливість донести позицію України, і тоді його було почуто. Але все ж таки, коли це говорять президенти обох країн, то це набагато кращіше буде. Ну і, звісно, вже потім Трамп планує поговорити з Путіним, хоча, знову ж таки, <clears throat> було би логічніше, зрозуміліше, понятніше, якби Швейцарія не надавала, наприклад, територію своєї країни для організації зустрічі Трампа і Путіна, ну, принаймні вони пропонують свою країну як майданчик для цих перемовин, а щоб вона, наприклад, виконала ордер міжнародного суду і заарештувала Путіна. І тим самим не було би з ким говорити, і тим самим крапка в цьому питанні була би поставлена набагато швидше. Ордер є, Міжнародний кримінальний суд є, Швейцарія як підписант і учасник Міжнародного кримінального суду також є, але при цьому, як показує практика, навряд чи хтось з них може заарештувати Путіна, принаймні як президента сьогоднішньої Росії. Щойно Росія почне сипатися, щойно на Росії не буде того порядка, який є наразі, щойно Росія покаже слабину в повному її обсязі, відразу з'являться і ті охочі, які можуть швиденько собі того Дональда, Боже, того Путіна і арештувати. Поки ж такої можливості немає, розраховувати на те, що це зробить Швейцарія, поки нам з вами не приходиться. Що стосується, знову ж таки, цієї зустрічі, чомусь у Лаврова от этот вот славненький парнишка з мікрофоном, який Зарубін, спитав, чи планується зустріч, і він каже: ну, дивіться, пам'ятаєте, Путін колись там на якомусь форумі сказав, що він готовий зустрітися з Трампом. Так от Трамп це почув і тепер каже про те, що він готовий зустрітися з Путіним. Але по факту нічого не готується, ніяких конкретних дат не узгоджено, ніякої конкретики взагалі з того приводу немає. Тому каже, ну, типа, ми не проти, ну, поки не о чим говорити. І знаєте, як цікаво, тобто, виходить, що Трамп говорить про те, що конкретика є, і про те, що вони вже якось там активно готуються до майбутньої зустрічі. А з іншої сторони, Лавров, який каже про те, що і Пєсков кажуть про те, що ні, ніякої зустрічі не готується.
І я розумію, що вірити Лаврову – це, наприклад, самому себе обдурювати, тому що кожного разу, коли він відкриває рот, він все ж таки пиздить. Тут треба розуміти. Але це не той випадок, бо зазвичай вони люблять видавати бажане за дійсне, тобто вони починають говорити навіть те, чого немає насправді. А в цьому випадку вони просто відмовчуються, віднікуються і відштовхуються. І тут мені знову ж таки здається, що тут два варіанти є. Або ті перемовини, які організовуються, їм не дуже подобаються, тому що, ну, Путін там не захватил столько территорий, которыми мог бы козырять перед Трампом. Или же він розуміє, що зараз в нього немає аргументів, окрім ядерної зброї і того, що лінія фронту, вона не стала, а вона постійно просувається вперед. Плюс він знову ж таки не повернув Курську область, і це може бути інструментом тиску на нього. А Путіну не подобається, коли на нього тиснуть і коли використовують проти нього якісь аргументи. Тому вони можуть робити вигляд, що баба глуха, 9 чи 10 не чую. І що там зустріч, ви кажете, якась організовується? Та ні, нема ніякої зустрічі. І тим самим вибиваючи собі преференції. Знову ж таки, пам'ятаєте Дебальцева і пам'ятаєте рік, коли сідали за мінські домовленості. Коли підписувались мінські домовленості, розмов було дуже багато. Це тривала ця зустріч дуже довго, тому що Путін чекав, що йому от-от мають повідомити про Дебальцевський котел і про те, що вони захопили цю територію і вибили звідти українських захисників. Тому зараз є відчуття, що Путін теж грає на підвищення ставок і тим самим вибиває собі все ж таки кращі умови для цієї майбутньої розмови, якщо вона як така буде. При цьому, знову ж таки, у Трампа теж розуміють, що робить Путін. І як поговорюють в українських, давайте так, близькополітичних колах, Путін дурак. І те, що він робить, він робить, не продумуючи крок наперед. Тому для нас дуже добре, що на Росії дві біди – дураки і дороги. Дороги на Росії ми теж бачили, дураков от маємо можливість спостерігати. І саме тому, що він отак от веде свою політику і отак себе поводить по відношенню до Трампа, він тим самим здобуває собі мінусові бали на переговірній позиції і, ну, робить все для того, щоб Трамп з ним, можливо, взагалі не захотів більше спілкуватися. Я розумію, що зараз вся наша аналітика – це пальцем в небо, тому що ніхто не розуміє, як буде далі. Розумієте, тут ми кожного разу шукаємо логіку в тому чи іншому процесі, але таке відчуття, що світ стає алогічним взагалі. І на логіку тут розраховувати взагалі не приходиться. Плюс, знову ж таки, якщо вірити, знаєте, небесним світилам, то вони взагалі говорять про те, що Логічний світ, де була причина і наслідок, відходить в минуле. Зараз настає світ великих змін, перемін, і прорахувати щось наперед буде майже неможливо. Це не означає, що аналітики зникнуть з нашого життя, вони продовжать жити, політологи, аналітики, все це буде, але це не означає, що щось з цього, сказаного ними або мною, відбудеться з вірогідністю хоча б 99%. Плюс, що я почула сьогодні, це те, що 48% об'єктів на території Росії, які є загрозою для України, знаходяться під вогневим контролем України. Чи можемо ми знищити за один раз всі? Ні, на жаль, поки що не можемо. Але ми можемо до них дотягнутися. І кілька днів тому ми це прекрасно продемонстрували, коли за одну ніч наші військові 4 об'єкти вразили 100%, є тому підтвердження, 2 об'єкти залишилися під знаком питання, тому що ми не до кінця знаємо, якого саме урону було нанесено. Тому ситуація наступна. Знову ж таки, чекаємо. 20 січня – це вже понеділок. Я думаю, що в понеділок ми з вами подивимося на інавгураційні процеси, на те, як буде поводити себе Дональд Трамп. Ну і, звісно, вже до середини наступного тижня ми з вами якісь підсумки зможемо скласти. Але це не означає, що ми з вами, наприклад, не побачимося завтра. Тому ще раз закликаю вас до вподобайки відео, до ваших коментарів під, до донатів. Вони завжди актуальні. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами. Отака мобільна версія нашого стріму сьогодні з вами вийшла. Ну і, звісно, слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па!